Було, оце ж воно все було оце в воді. Це повністю все було в воді.
А де ж до цього е, отічка йде?
Місцева жителька Світлана Коршун показує струмок із нечистот, який тече з мікрорайонів Пушкарівський Яр, Браїлки та Г Р Л через Гришків ліс у мікрорайон Яр. За її словами, триває це вже близько трьох років. Через це жінка подала петицію на сайті Полтавської міськради.
Намагаємося, щоб нам зробили колектор, який просто провалився, і в нього навіть попадали стовпи е, ліній електропередач, які йдуть до трансформатора від високовольтної лінії. У нас в усіх колодязі, і це вся вода грязна, яка тече стоки із половини Полтави, вона тече нам в колодязі. Ну, про запах я мовчу, це сморід, коли е, на вулиці температура піднімається вище там двадцяти п'яти-тридцяти градусів, сморід розповсюджується, ну, от в мене будинок десь знаходиться, ну, приблизно там п'ятсот-сімсот метрів від колектора, сморід проходить і кілометр.
Люди неодноразово зверталися в міську раду та Полтававодоканал, аби колектор відремонтували. Як Суспільному стало відомо, із відповіді на інформаційний запит провести його реконструкцію можливо буде лише у разі отримання фінансової допомоги з боку органів місцевого самоврядування.
Мешканці дуже, звичайно, обурені, тому що ті, хто живуть ближче до колектора, в тих взагалі неможливо воду, вони купують воду. Ті люди, які живуть на вулиці безпосередньо біля колектора, вони не мають змоги навіть помитися, сходити в вбиральню, тому що у них, вибачте, стоїть вода в ванні і в унітазі повна стоїть каналізація.
Що вмісто води, природньої води, стоять колектори розвалені, від яких іде каналізація з запахом.
Місцеві жителі схвильовані, що новобудови, які зводять у мікрорайоні Пушкарівський Яр, теж приєднають до цього колектора.
Відповідно до технічних умов, наданих Ж К «Сонячний», замовник будівництва ТОВ «Солар Полтава» виконає роботи по заміні ділянки самоплинного колектора на вулиці Юрія Тимошенка. Весь комплекс робіт, передбачених технічними умовами, буде виконано в повному обсязі.
У відповіді на інформаційний запит управління житлово-комунального господарства йдеться, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року з бюджету Полтавської громади до обласного бюджету для комунального підприємства «Полтававодоканал» спрямували двадцять сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень.
Ось тут знаходиться перший зроблений в колодязі, там, якщо заглянуть, там є вентиль. В принципі, якщо не розуміють, я думаю, що коли потече в половок, так як у нас у людей тече із вбиралень, то це буде набагато більша кількість людей, які будуть дуже засмучені проваленим колектором.
За словами авторки петиції, якщо ситуація не вирішиться, місцеві жителі перекриють доступ нечистот з міста до колектора. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.